Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У мене поповнення на пташиному дворі. Як бачите, я придбав молоденьких курочок. Хоча б я сказав, що все-таки це ще курчата. От. Я придбав дванадцять курочок, шість хайсекс, це оці біленькі, яєчний крос, і шість це зозулясті, і дві чорненькі, це домінанти. Півник, півник Ломан Браун. Хто, друзі, можливо, не знає, як виглядають півники курей Ломан Браун, отак. Вони світленькі, вони при народженні вже відрізняються один від одного, курочки темненькі, півники світленькі. У них буває більше коричневого на крилах, але сьогодні не про це. За ціну, друзі, поки не забув. Хайсекси двісті десять гривень за голову, домінанти двісті і півень двісті п'ятдесят. Отакі от ціни. Напишіть, до, до речі, будь ласка, в коментарях, які ціни у вас на таких. Ну, якось так. Чому я вибрав саме таких е, курочок? Ну, по-перше, у нас е, немає вибору. Сьогодні взагалі був лише один єдиний продавець. Я не знаю, з чим це пов'язано, я здогадуюся, але, ну, не будемо про погане. От, і були лише ці кури. На рахунок хайсексів я хотів їх, у мене були раніше, вони гарно несуться. От. У мене залишається, як ви знаєте, шість Ломан Браун. Я ще подумаю на рахунок двох чорних старих. От поки що не буду їх прибирати. І я хотів взяти хайсекс і хотів взяти домінантів. Домінанти, до речі, бувають не лише отакі темні, вони бувають і серебристого окрасу, це також яєчний крос, червоні, блакитного окрасу попелнасті, як у нас кажуть. От, але у нього були лише такі, і дві курочки мені чорні дісталися, в нього більше їх і не було. Були лише оці зозулясті. Здається, правильно називати їх крапчасті. От, півень вже активний. Я, до речі, подивлюся, якщо він буде їм заважати, тому що курочки ще явно не активні. А продавець сказав, що їм без тижня чотири місяці. Ну, тут я так на око не оприділю, можливо, так і є. Хайсекс видно, що доросліші. От, е, якщо півень буде їх мучити, я його відправлю до дорослих курей, вони дуже швидко з ним розберуться. Як бачите, півні голошийки досить адекватно себе ведуть. Я думав, що тут буде крик. Битимуться. Якщо битимуться, я просто отам повішу якусь ганчірку та й все. Поки що вони будуть тут і жити, і на карантині, я нікуди їх випускати не буду. Е, буду годувати дерть, я їм зробив, овес, ячмінь, пшениця, трішки кукурудзяної також буду додавати, і все. Перші дні більше нічого. Також у, у, у них стоять камінці і водичка. Водичку я додав електролітний напій. У мене є відео е, на цю тему, десь зверху з'явиться підказка. Якщо коротко, це трішки знизить рівень стресу у них, тому що вони, зрозуміло, каталися невідомо скільки і так далі. От ніякої зелені, ніяких кабачків, вареної картоплі поки що я давати не буду, тому що я не знаю, чим їх годували, скоріш за все, або такою дертю, або комбікормом. От, тому е, будуть вони поки що їсти дерть. Е, звичайно, хотілося, щоб вони були доросліші, я б швидше їх е, з'єднав з дорослими курьми. Минулому році у мене це зайняло багато часу, але маємо, що маємо. Я думаю, що м- пізніше взагалі у нас на базарі, принаймні поки що, продавати птицю не будуть. Ні качок, ні, ні гусенят, нічого не було. Один чоловік оце з отакими курьми. От, е, і е, була вже черга. Я о сьомій ранку ходив, тому я дивлюся, хайсекси гарні. Прям такі, я б сказав, можливо, їм і більше, ніж чотири місяці. Ну, півник як півник. До речі, півнів також зовсім вибору ніякого не було. Якщо мені не сподобається пізніше, можливо, там е, в серед осені будуть продавати домашніх. Я цього приберу на м'ясо і куплю собі якогось красивішого півника. Отакі от вони. Ці хайсекси, як на мене, їхній великий мінус те, що вони досить пугливі. Тобто вони будуть пурхати, але, ну, якщо вони до вас звикнуть, то все буде добре. От. Несуть вони білі яйця. Я бачу, тут одна от курочка чорненька, якась трішки неадекватна. Ну, можливо, з нею толку не буде, але вже міняти ніхто нічого ходити не буде. Тому якось так. Будемо по ходу спостерігати. А то якось, друзі, канал називається «Кури в гаражі», а курей залишилося зовсім нічого в мене. Тому вирішив отак от. Я думаю, що все буде добре, будемо разом спостерігати. Потім ті півні голошеї приберуться, тут їм буде більше місця, я буду випускати, звичайно, пасти, їх привчати. До речі, гарно, що півень вже працює, можна його буде на якийсь час до тих курей, потім сюди, і коли їх з'єднувати, півень, скажімо так, в цьому мені допоможе. От. Тому що там дуже мало місця, якщо я їх зараз з'єднаю, хоча їх вдвічі більше, ніж курей, але все рівно старі їх заб'ють, тим більше вони ще досить невеликі. Ось так.
Перші, я не знаю, дні, чотири, можливо, тиждень, отак вони посидять, я не буду нікуди їх випускати. От, бачите, ця вже гребеться, кубляться, он розберуться. Мені дуже подобаються зозулясті кури. Ну, знову ж таки, що було, те й придбав. Подивимося, що буде з цією курочкою. Можливо, вона просто, поки її везли, десь придавилася. Отака ось чорненька ще гарна, дивіться, який окрас красивий. Ці такі вже, бачите, грібінці навіть підростають, е, на бік будуть падати. Ну, сподіваюся, що все в них буде добре. Бачите, півень до них пристає, подивлюся, буде критично, піде він на перевиховання до дорослих курей. Ось таке, друзі, сьогодні коротеньке відео про моє нове придбання. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!